Mister Musical.
Вітаю, друзі! Це В'ячеслав Ільїн і новий епізод подкасту «Містер Мюзикл». Ви можете його чути на Spotify, Apple, Google подкастах, Deezer, TuneIn, Megogo та багатьох інших платформах. Також буду радий зустріти нових підписників каналів мого подкасту на YouTube і Telegram. Приєднуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це важливо для розвитку проєкту. Цікаво, як одне просте питання може стати доленосним. Чи любите ви кішок? Запитали тінейджера Ендрю Ллойд-Веббера на співбесіді до коледжу. Тоді на колінах майбутнього короля мюзиклів зручно розташувався місцевий сіамський кіт. Флешбек із дитинства. У Ендрю був сіамський кіт Персей, і він із ним ходив гуляти. Причому Персей, гордий Персей, йшов на повідку. Саме так, хоча кішки і поводок несумісне. Ось так почалася любов англійця до котів, яких у його житті буде чимало. Деяким з них даватиме імена композиторів, а біографи називатимуть його котячою людиною. Тож, чи любите ви кішок, містере Вебер? Відповідь знайшлася п'ятнадцять років по тому, коли вийшов мюзикл «Кішки». Абсолютно не схожий на все, що було до нього. Серед героїв лише коти та кішки, яких грають люди. Грають з унікальною котячою пластикою, рухами та реакціями, які водночас досить точно виражають людські емоції. Причому дія відбувається на смітнику, серед водостічних труб, зношеного взуття і ржавих шин, коробок від цигарок, курячих кісток та іншого мальовничого мотлоху. Усього дві з половиною тисячі предметів. І це шоу публіка дивиться дві години. Цілком розумію знаменитого Хала Прінса, який після прем'єри у листі підтримки Веберу написав: «Дозволь одне застереження. Ми ледве розбирали імена кішок, про які йшлося. Будучи незнайомими з першоджерелом, ми трохи розгубилися».
Ну хто, скажіть мені, не зламає язика від таких імен? Рампелтизер, Мункус Треп, Джеллі Лорум, Скайбл Шенкс, Олд Дьютерономі, а всього імен тридцять шість. Значно більше, понад п'ятдесят котячих імен, містило практичне котознавство від старого опосума. чотирнадцять віршів, котрі вийшли під цим титулом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, написав Томас Еліот. Американець із британським підданством, водночас авангардист і класик, знавець санскриту, творець філософських поем про сенс світобудови та іронічної збірки віршів для дітей. За всієї своєї зовнішньої серйозності цей нобелівський лауреат був невиправним жартівником і пранкером. Власне, за ці розіграші приятель Еліота Езра Паунд і охрестив його старим опосумом. Одного разу Еліот зірвав засідання правління в престижному видавництві, сунувши головуючому між ніг оберемок палаючих фейерверків. У великих людей бувають слабкості. У Томаса Еліота то були кішки. Іноді він писав кумедні вірші про кішок для своїх хрещеників. Дітей не мав, його перший шлюб не вдався, і він вів життя холостяка. Кішки це життя прикрашали. Щоправда, вони й ускладнювали його, коли потрібно терміново поїхати. Кому доручити піклування про них?
We can dive through the air like a flying trapeze. We can turn double somersaults, bounce on a tire. We can run up a wall, we can swing through the trees. We can balance on bars, we can walk on a wire. Jellicles can and jellicles do. Jellicles can and jellicles do. Jellicles can and jellicles do.
Медові пісні для медових котів. Jellicle Cats. Неправильна вимова Dear Little Cats. Милі маленькі котики. Такий домашній жарт Еліота. Театральні сноби можуть скільки завгодно проклинати той день, коли хвостаті та вухаті персонажі захопили Бродвей. Зате сам Еліот, якби дожив, напевно, потішився б багаторічному успіху цього шоу. Він був справжнім фанатом мюзиклів. Дізнавшись, що співачка Ерта Кіт вставила його ім'я до своєї партії в мюзиклі «Нові обличчя», Еліот надіслав їй у гримерку букет троянд.
А коли Еліот вперше подивився бродвейську постановку «Моя прекрасна леді», він змінив свою думку про літературне першоджерело. Музика пішла Бернарду Шоу лише на користь, зазначив Еліот. Вебер не був першим, хто поклав котячі вірші Еліота на музику. п'ятдесят четвертого року шість віршів стали основою циклу Алана Росторна для оповідача та оркестру під назвою «Практичні коти». Приблизно в той же час інший англійський композитор Гемфрі Сьорл написав ще одних практичних кішок для голосу, флейти, віолончелі та гітари. Збірка віршів Еліота привабила Веббера тим, що, за словами самого композитора, вірші ці дуже ритмічні та музичні, але з іншого боку, в них найчастіше складний неправильний розмір, тож написати музику на такий текст – дуже нелегке завдання. Але цікаве, вирішив композитор і не помилився. Від самого початку йому хотілося помістити кішок у особливе звукове середовище. Кожен кіт тут особливий. Рам-там-тагер, бунтівний і невгамовний, рокер. Омаж від Вебера Міку Джаггеру, Джаггер-Тагер. Цей Рам-там-тагер – кіт навпаки. Кішка Дженні Агарда танцює в мюзиклі свою знамениту чечітку, приборкуючи хатніх шкідників. Лиходій Макавіті. Невловний цей Макавіті, такий крутій, що ви його ніяк не ошукаєте. Його номер з'явився одним із перших.
Macavity, Macavity, there's no one like Macavity. He's a fiend in feline shape, a monster of depravity. You may meet him in a by street, you may see him in the square. But when a crime's discovered, Macavity, Macavity.
Аби підкреслити котячі індивідуальності, в мюзиклі застосовано різні види композиторської техніки. Так, вступна тема котів зі сфери сучасної симфонічної музики. Тут доречні дисонанси, мелодійні ходи на далекі ноти. Такі номери, як Рам-Там-Тагер і Макавіті, ближчі до року, вірніше до джаз-року, і в них куплетна форма і квадратні структури.
Містер Містофеліс, Гумбі і Скаймбл – типові номери бродвейського мюзиклу з великою кількістю зупинок, збивок, всього того, що дає можливість кожному з них ставати шлягером і неминуче викликати шквал оплесків. Саме Тревор Нан наполіг, аби всі персонажі були кішками, ніякої людини-оповідача. Кішки представляють нас іншим кішкам, розповідають нам те, що можуть знати тільки кішки. Вони дуже схожі на нас, людей. Кішки зачаровують нас, можливо, ще й тому, що таємничим чином дозволяють глибше пізнати самих себе, каже режисер. Одні критики мюзиклу заявляють, що в ньому надто простий сюжет. Інші, що надто незрозумілий. Але сюжет, на мій погляд, зовсім не головне в цій виставі. Кішки – це не дія. Кішки – це, скоріше, атмосфера. До речі, мюзикл спочатку мав назву «Практична наука про кішок». І лише коли вже почали продавати квитки, з'явилася та сама проста назва «Кішки», дякуючи вражаючій афіші Руса Егліна. Спочатку Веббер не замислювався про створення вистави, просто писав пісні на вірші Еліота і грав їх у компанії своїх друзів. Але у вісімдесятому він побачив один зі своїх творів «Tell Me on a Sunday» по телевізору і раптом вирішив, що з практичного керівництва по котах може вийти симпатичний телеконцерт.
Oh, well, there never was there ever a cat so clever as magical Mister Mistoffelees. Oh, well, there never was there ever a cat so clever as magical Mister Mistoffelees. Oh, well, there never was there ever a cat so clever as magical Mister Mistoffelees.
Кішки відкрили еру дорогих, розкішних, високотехнічних, масштабних мюзиклів. Мабуть, перший мюзикл готовий до міжнародних постановок, які повністю повторюють шоу для глядачів у всьому світі. І вже точно перший, чий логотип у вигляді котячих очей став мерчем. Це дозволило кожному фанату в одній із футболок шоу стати ходячою рекламою. Дизайнер Джон Нап'єр перетворив зал для глядачів на величезний ігровий майданчик для кішок, який інтригує ще до початку вистави. Тут немає лаштунків і звичного поділу на сцену та глядацькі ряди.
Раніше в театрі такого ніхто ніколи не бачив. Глядачі заходили до зали та виявляли, що найкращі місця розташовані обличчям до задника декорацій. Вони не знали, що під час увертюри у повній темряві сцена з усіма, хто на ній, повернеться так, що коли увімкнуть світло, зал перетвориться на класичний грецький театр. Недарма організатори писали на квитках: тих, хто спізнився, не пускатимуть до зали, доки він перебуває в русі. Для мюзиклу потрібна драматична лінія, розвиток сюжету, зав'язка, але в циклі Еліота цього немає. Зовсім. Вебер звернувся до вдови Еліота, Валері, в якої збереглися листи та чернетки поета. Із них автори мюзиклу і знаходили ідеї для сюжетної лінії. Котячий бал, куди прагнуть потрапити кішки, та вибір тієї з них, хто в буквальному сенсі вознесеться до котячого раю і відродиться до нового життя. Вебер згадував: Валері принесла мені неопубліковані шматки поезії Еліота, серед яких була «Пам'ять». Це історія старої кішки Грізабелли, яка колись була взірцем гламурності, красунею, модницею, але через пихатість була вигнана зі зграї. Цю історію Еліот визнав надто сумною для дітей, тому і не друкував її. Знайдено. Грізабелла могла стати тим самим трагічним персонажем, якому співпереживали б глядачі. Їй довірена головна пісня всього шоу «Memory» – «Пам'ять», що здобула нечувану популярність. До кінця вісімдесят п'ятого року автори Тревор Нан і Ендрю Ллойд-Веббер заробили мільйони тільки на одних продажах записів. А от поява пісні виглядала так. Тревор Нан заявив, виставі бракує емоційного центру. Потрібна нова пісня Грізабелли. Вебер згадує, я підвів Тревора до рояля, що стояв у кутку репетиційної зали, і награв йому мелодію, про яку мій тато сказав, що вона звучить на мільйон фунтів. Мелодія призначалась для мюзиклу «Бульвар Сансет». У фінальній сцені її виконувала постаріла зірка німого кіно Норма Дезмонд.
Коли Ендрю написав мелодію пам'яті, йому здалося, що він мимоволі вкрав її у Пуччіні. Тому він пішов до свого батька і спитав його, на що це схоже. І от після паузи Біллі Ллойд-Веббер відповів: «Це схоже на мільйон фунтів». Елейн Пейдж репетирувала пісню з текстом Тіма Райса. Текст Тревора ще не був дописаний. Потім із різними варіантами тексту Нанна. Щодня з'являвся новий варіант, і всі вже заплуталися. За два дні до прем'єри режисеру все ж таки вдалося завершити роботу над віршами, і вони разом з Камероном Макінтошем остаточно затвердили його варіант.
Touch me, it's so easy to leave me all alone with my memory of my days in the sun. If you touch me, you'll understand what happiness is. Look, a new day.
Мюзикл був створений у рекордно короткі терміни – п'ятнадцять місяців. Потім продюсер Кемерон Макінтош часто згадуватиме, як довго і спочатку без особливого успіху йшли пошуки спонсорів, як важко з первісного хаосу створювалася чарівна феєрія спектаклю, як прима вистави Джуді Денч отримала травму напередодні прем'єри, і замість неї в ролі Грізабелли з'явилася зірка мюзиклу «Евіта» Елен Пейдж. Кемерону вдалося вмовити дирекцію театру Нью Лондон, котра довго сумнівалася в прибутковості мюзиклу з людьми в котячих костюмах. Втім, цей театр мав найгіршу репутацію в Лондоні. Його вже використовували як телевізійну студію і конференц-зал. У контракті з дирекцією, до речі, була умова переобладнати зал в початковий стан після того, як спектакль закриють. На день прем'єри ніхто не підозрював, що вистава Ллойд Веббера буде перекладена десятьма мовами і завоює сцени двадцяти шести країн світу і вісімдесят мільйонів глядачів. Отримає сім престижних премій Тоні, по сім нагород від Японії і Канади, французьку премію Мольєра, премію Лоуренса Олів'є. Поб'є всі рекорди театрального довголіття по обидва боки Атлантики. Продемонструє абсолютну перевагу британського мюзиклу на полі, де до цього незмінно панував Бродвей. А сам Ендрю стане господарем Вест-Енду, творцем і главою цілої імперії на ринку розваг.
У травні вісімдесят першого таке здавалося нереальним. Куди реальнішим було інше. Заради цієї постановки Ллойд Веббер готувався продати свій дім. Протягом більшої частини репетиційного періоду творці впевнені, що шоу стане повною катастрофою. Ні бюджету, ні театру, ні сценарію, ні закінченого музичного супроводу. Озираючись назад, дивуюся, що ми не відмовилися від кішок, каже Веббер. Та якийсь божевільний, безнадійний оптимізм настільки оволодів розумом і діями нормальних у звичайному житті людей, що ми вже не могли кинути цей божевільний проєкт. Ба більше, Кемерону Макінтошу ніколи не вдавалося досягти комерційного успіху з новими мюзиклами. Тревор Нан, знаний шекспірівський режисер, ніколи раніше не працював у комерційному театрі, не кажучи вже про музичні вистави. У Британії ще ніколи не було успішного танцювального шоу, а загальновідома мудрість говорила, що у британських танцюристів обидві ноги ліві. Як розумієте, дуже важко водночас добре співати і добре танцювати. Але кішки вимагають від акторів не лише добрих вокальних даних, а й високого рівня хореографічної підготовки. Деякі партії в мюзиклі, наприклад, Містофель або Макавіті, взагалі повністю балетні, а котячий бал у першому акті є майже п'ятнадцятихвилинним танцювальним номером. Вивчивши котячий світ, хореограф Джиліан Лін поставила перед собою сміливу мету – спробувати передати все в танці. Джиліан не хотіла використовувати широко відомі танцювальні стилі, натомість розробивши нові. Для цього знадобилося безліч незвичайних вправ. Після тривалих репетицій актори досягли неймовірної пластики і практично повної свободи руху, яка лише доступна людському тілу.
Складний багатошаровий грим, кудлаті перуки та хвости, різнокольорові костюми, які абсолютно не заважають руху, що дуже важливо при такій хореографії. Їх пошили три тисячі чотириста п'ятдесят. Всі предмети реквізиту відповідають розміру кішок-артистів, тобто у кілька разів більші за нормальний розмір. Вже за вісім років був поставлений перший рекорд. Мюзикл став найбільшим довгожителем в історії британського театру. Протягом багатьох років напис на афіші бродвейського Вінтер Гарден говорив «Cats now and forever» – «Кішки зараз і назавжди». І в багаторічній історії Бродвею «Cats» – єдиний мюзикл, який йшов із незмінним успіхом вісімнадцять років. Саме цей твір зміг урятувати театр Бродвею від кризи. Америка зазнавала серйозних економічних труднощів. Людям не було на що купувати їжу, не те що ходити в театр, але на постановку «Cats» йшли сім'ями. Це був світлий промінь у момент загального хаосу. І якщо гуси врятували Рим, то кішки врятували Бродвей. Дякую, друзі, всім, хто слухав. І наступного разу з вами я, В'ячеслав Ільїн.
Містер Мюзикл. Далі буде.